Всім привіт! Сьогодні йде потік розповісти, коли закінчиться війна. І тому, не відкладаючи це питання на потім, записую його одразу. Перед тим хочу розпочати з того, що в попередніх двох відео розповідав про дві чакри: Маніпуру, це центр розподілу енергії, і Муладхару, земну чакру. Сьогодні розпочну розповідати про аджну чакру, це наше третє око. І задатки екстрасенсорики насправді є у кожної людини. У когось це йде по родству, по земному каналу передачі ДНК, енергії і тому подібне. Комусь це передається через космічне, хтось просто починає з нуля розвивати. І так чи інакше це може зробити кожен. Що важливо, що те, що аджна чакра має доступ до інформаційного поля, це про поля і тіла, світи, плани, підплани. Я розповідав в своєму першому відео. В принципі, хто не бачив, рекомендую подивитися, потім повернутися до цього відео. Так от, аджна чакра має доступ до інформаційного поля. В інформаційному полі зберігається інформація про минуле, теперішнє і майбутнє. Про майбутнє це там багато людей кажуть, що там от є доля і все ні вліво, ні вправо. Там років 500 назад, дійсно, коли люди там паттерни поведінки і мислення були однакові, то в принципі людина там можна було предсказати, що буде робити через 30-40 років, і проекції, в принципі, там схлопувалися, і можна було дійсно з високою долею вірогідності сказати, що відбудеться з людиною. Зараз з появою інтернету, високоінформаційних і інших технологій комунікації, вже такого немає. Там, одного-двох паттернів, вже йде мільйони, а то й мільярди проекцій. Є вже така, скажімо так, теорія ймовірності, тому от ясновидці, екстрасенси не спішать завжди казати, що відбудеться, тому що треба прораховувати і відчувати. І тут вже йде чистота інформації, а чистота інформації – це вже рівень розвитку. Чим більше людина розвивається в екстрасенсориці, тим чистішу інформацію вона може побачити і считати з інформаційного простору. Тому кожна людина може це почитати, розвивати і мати доступ до інформації. Це так, щоб розуміти, що таке аджна чакра і що таке третє око.
Тому розвивайтесь, не забувайте про ці рухи. Тепер про сам потік. Потік, коли закінчиться війна. Це як у пісні Ольги Полякової «Коли закінчиться війна». Ще не так давно, 2 тижні назад, в мене була заборона на розмову там про політику, релігію, ну і в тому числі тему війни з іншими людьми. І 2 тижні назад перший раз прийшли цифри. Цифри – це 3%. Якщо буде 3% усвідомлених людей рівня 40, таких як я зараз, то війна закінчиться автоматично. Чому? Тому що там в першу чергу, по-моєму, в третьому своєму відео, посилання на це відео, до речі, ще раз скину в описі, я затрогав тему, що від України очікується духовний розвиток, духовне відродження, підняття вібрацій, і потім з України далі ще пішло по всій планеті. І тут дуже важливий такий момент, що кожен з нас може це почати робити, піднімати вібрації. У своєму другому відео я розповідав, як спочатку себе збалансувати, потім можна отримувати знання. Ще раз акцентую увагу, що є чудовий автор книг Сел Рейчел. Він розповідає багато про Всесвіт. Є на російській, на англійській мовах, на українській мові поки що нема. Може, хтось перекладе, буде і на українській мові доступ. На даний момент в інтернеті є, що є, або в книжкових магазинах це можна купувати. Рекомендую починати з перших його книжок, щоб не перепригувати, тому що з рівнем усвідомлення і підняття вібрацій буде Всесвіт підпускати до цих знань step by step, і тоді буде все більше і більше ваш рівень усвідомлення, освіченості підніматися. Так от, йде потік від Галактичної конфедерації світла, що 3% від умовно від 25 мільйонів з рівнем усвідомлення 40 війна закінчиться автоматично. Тут більше, мабуть, про математику не варто розмовляти, тому що цифри важко там вирахувати, скільки це, що, як. Тут більш важливо все-таки зрозуміти, що піднімаємо свої вібрації, піднімаємо рівень своєї усвідомленості, починаємо з себе, потім дивимося поруч людей, допомагаємо їм. І так, step by step, буде духовне відродження України, потім планети. І навіть якщо це відео потрапить до людей, які живуть за територією України, Ви також можете вносити свою частку відродження і також допомогти зупинити війну і бути єдиним цілим разом з усіма, хто готовий рухатися на шляху духовного відродження. З вами був Сержес. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал і героям слава!